Привіт, дітки, я Киця Нала. І я пропоную нам сьогодні вивчити геометричні фігури. Ви тільки подивіться на ці фігури, які ж вони цікаві. І ми вивчимо їхні назви. Ну що, я називатиму. А ви повторюйте за мною. Ця фігура називається коло. Форму кола мають також колесо та мач. Коло. Дітки, це трикутник. Трикутної форми також дорожній знак та шматок піци. Трикутник. Це овал. Хліб та повітряна кулька мають овальну форму. Овал. Подивіться, це квадрат. Подушка та вікно мають форму квадрат. Квадрат. Це є прямокутник. Двері й телефон по формі прямокутні. Прямокутник. Ну а це ромб. Подібної форми будуть повітряний змій та морозиво.
Ромб.
А тепер давайте називати фігури. Разом зі мною. Коло. Трикутник. Овал. Квадрат. Прямокутник. Ромб. Ну що ж, сьогодні ми з вами вивчили шість нових фігур. Інші фігури вивчимо наступного разу. До зустрічі, друзі!